Лот номер шість. Взуття Armani плюс Guess, в ньому тринадцять пар. Та буде ще один блок, це будуть сумки від Armani, їх буде чотири одиниці. Розпочинаємо перегляд кросівки в тридцять восьмому розмірі. Черевики. Розмір тридцять сім. В лотах буде одна або дві пари в різних кольорах. Або, або можуть бути дві чорних пари. Кросівки в тридцять шостому розмірі. Зверніть увагу на упакування. Майже кожна пара буде упакована в брендову коробку. Також в лотах буде три або чотири пари від Guess. Ця модель в кожному лоті, тридцять дев'ятий розмір. Кросівки в сорок першому розмірі. Нагадую, що це фабричний сток і це унікальна пропозиція в Україні. Таких кросівок ви більше ніде не знайдете. Кросівки в тридцять п'ятому розмірі. Ця модель є в кожному лоті, одна або дві пари. Кросівки в тридцять сьомому розмірі. Шльопанці від Guess. Розмір тридцять дев'ять. Лодочки від Guess. тридцять дев'ятий розмір. Ця модель є не в кожному лоті. Дивіться, який стильний каблук. Кросівки в тридцять восьмому розмірі. Ця модель є в кожному лоті. Черевики ще одна пара, теж в чорному кольорі. І розмір це сорок. Guess. Розмір сорок. І в кожному лоті буде одна пара Ніла-Ніла кросівки. Розмір тридцять шість. І наступний блок це будуть шопери Armani. В лоті буде два червоних та два синіх. В комплекті йде пильник. Сумки по іншій ціні тридцять дев'ять і п'ять євро за одиницю. Взуття по тридцять два з половиною євро за пару. Лот номер шість може бути ваш.